Вітаю вас! У нас сьогодні сніг. Вже думали, його не буде. Хоча пишуть, що сніг перейде в дощик, а там буде видно, звичайно. Завірюха така, був більший, рясніший. Зараз такий міленький, але насипало. Зима повертається, вірніше, не відступає.
Привіт ближче. Я вийшла на вулицю і думала, тут ну, трошечки його присипало того сніжку. А ні, тут насипало більше десь 5 сантиметрів. Є що відкидати. Що хоч вийшли зараз. Вийшли. Я вийшла, Максим десь іде, Женя, в нього останній урок, дистанційка у нас. І трошки подихаємо повітрям. Тож повідкидаємо навколо будинку. Женя подивиться на сніг. То й отакі справи. Ми сьогодні взагалі планували чистити котел. Хто дивився вчора відео, той бачив, що прийшла нам така приспособа, але ж по такій погоді я така, що кажу, давай, пішли, Максим. А він каже, ти що, сніг іде? Ні, не підемо. Каже, чекай, завтра передають плюс 14. Ну, це так стоїть, звичайно, але тут сніг, там весна. Ну, це таке, погода є погода. Вона дуже мінлива в нас останнім часом. Тож всяке може бути. Кокос. Може бути і плюс 15. Тож сьогодні котел не чистимо. Йду зараз <clears throat> до свинок. Розкажу вам за кавунчика. Ось кавунчик іде. Вони поки разом, десь його друга половина сидить в сараї. Вона чорна, не видно її. На мою думку, все в них вийшло. Вона вже більше стає, вона така вже дуже гарна дівчинка стала. І в неї була охота, то я не бачила, що він там щось проявляв. Вірніше, вона щось там проявляла. Тож, думаю, будемо, коли там, всередині квітня, чекати поповнення. Іди сюди, булочка. Булка. Вийшла. Ну, далі виходь, давай. Ось вона така. Вона така велика стала за оцей місяць, що вона погуляла. Виходь. Ти перший раз, як була, ходила за поросятками, то ти набагато менша була. Іди сюди. Ну, там, правда, літо було тоді.
Проти нього вона така величенька. Ганяє її, ганяє. Ось що, потепліше є сніг оцей прийде. Ми думали ось на днях переганяти, але хай ще побудуть разом, щоб тепліше було. Так вони не б'ються. Оце тільки біля корита, але потім він її все-таки пропускає. А ще так тиждень, та й переженемо ось. В інший сарай, але, напевно, вона там раніше була, але все-таки вона, я так думаю, залишиться тут, а він туди, щоб оцій свинки не хотілося гуляти. Ну, їй то буде хотітися, але коли вона буде чути кабана через стіночку, то вона тут цей сарай нам і завалить, бо вона ж звичайна біла, в неї там <laughs> сила є, розуму немає. Тож треба якось відділити. То такі справи. Думали займатися одним, а воно ж така погода, я кажу, відкрила вікно, я не очікувала, що там скільки снігу. Я думала, так присипало, а тут зима-зима. Можна і сніговика ліпити. Ще поки чекаю своїх хлопців, поки вони там одягаються. У нас сніжок припускається, знову такий лопатий он. І хочу відповісти на запитання. Я такого запитання ще не зустрічала, але ж задали. Ви така вся правильна, а напевно, поза кадром ви курите. <laughs> Я не знаю, до чого це, але хочу вас засмутити, в нашій сім'ї ніхто не палить. Ні я, ні Максим. Не знаю, у нас такого немає. Так, в юності я це пробувала, але воно мені не зайшло. Взагалі не зайшло. Тож і економно, і для здоров'я не шкідливо. Так що таким не займаюся. Не знаю, з чого ви це взяли. Я не кажу, що я прям така вся правильна. Можливо, ви до того, що ви показуєте більш награну картинку. Ні. Такі, як є ми. <laughs> Працюємо та й працюємо. Можемо також, звичайно, і відпочивати. Але я вже відповідала. Зараз не той час, але інколи все-таки для того, щоб відволіктися, буває таке, але дуже-дуже рідко. Так що, отак от. Я оце стою з вами розмовляю, у мене зараз кокос штани зніме з мене, лізе по мені. Кокос. Я вже колись показувала в відео, він оце підійде і починає по тобі лізти. Це зараз він не може вчепитися, бо я одягла не те пальто. Да, кокосик? А то так лізе, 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 бах, і вже на голові він. Мені боляче, тебе кіхті. Все, Максим вийшов, Женя щось передумав чи що, щось не знає, немає.
Зима, то так в повітрі весною пахло, зараз зима. Зато троянди, бачу, мої ці в пляшках вон стоять. Засипало. Подивимося, що буде з ними щось, чи толк якийсь, чи не буде, бо щось якісь вони не такі, як завжди. Завжди стоять, хоч і мороз, не мороз, під пляшечкою такі зелененькі, а це якісь сухі стоять. Ну, подивимося, що воно, що? Та то я за троянди розповідаю. А я ось взяла віник. Зараз подивлюся на вікнах, чи є сніг, чи немає. Повідмітати. Є. Зараз. Ось, він вже сам злазить. Вологий такий, мокрий-мокрий. Прям дуже мокрий. Диви біля калітки, скільки намило. Я думала, тут раз-два. <laughs> Трошечки він притрусив, а тут його насипало. Важкий, да? Ми вже на вулицю вийшли, щось нікого не видно. Снігом ми вже закінчили. Зараз будемо йти вже до будинку, але зараз мені треба на горище занести деякі речі. Вон, сюди. І заодно там Жені іграшку одну дістати. Мішень йому треба. Бо я позаносила, він не хотів гратися, а тепер каже, мені треба. Тож зараз полізу. Я по такій погоді, правда, не дуже полюбляю туди лазити, але ж дитина попросила, тож мама зараз буде лізти. Йдемо до хати. Мені сьогодні треба їсти готувати. Ну, це як же завжди. Хто придумав оце кожен день їсти, їсти. Ну. У нас вже вечір, я на кухні, сніг почав танути, але ще лежить. Подивимося, що до ранку буде. Та там вказано, що плюсова температура буде, тож розтане.
Ну і я їсти готую, ну вже доготувала. Зараз ось залишилося мені сало розкласти по пакетикам і в морозилку. Це я 2 чи 3 дні тому солила цим в розсолі, в маринаді. Воно постояло, взяло вже сіль і зараз буду розкладати по пакетикам, бо в маринаді ми не зберігаємо. Ну, чогось нам так не подобається. От саме подобається, коли воно пару днів просолиться, а вже потім, щоб сухеньке воно було. А потім з морозилки дістали, воно трошки розтануло і можна нарізати до борщику. То такі справи. Не показувала вже вам, що я готую, бо щось останнім часом дуже багато готування, приготування їжі. Якось в мене так раніше не було. Хоча комусь це цікаво. <laughs> Мені такі пишуть: показуйте свиней, показуйте їжу, показуйте ремонти. Скоро вже надіємось, що ще трошечки все буде добре, будемо садити вже розсаду. Вже хочеться, дуже хочеться, але по числам ще рановато, щоб потім з нею не носитися, бо також висаджувати треба, щоб було вже тепло. Тож, поки не спішу, тримаю себе в руках. Дякую вам за перегляд моїх відео. Всім всього доброго і до нових зустрічей. Пока-пока!